Вітаємо у нашому глибокому зануренні. Сьогодні говоримо про нейромережі. І це ж, ну, не якась магія, правда? Це результат десятиліть роботи.
А вже ж, все почалося ще давно. Від ідей типу персептрона, це ж тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік, так? До того, що ми маємо зараз.
А зараз маємо системи, які і пишуть, і музику створюють, і лікарям допомагають. Вражає.
Саме так.
І от сьогодні, спираючись на джерела, статті, дослідження, нотатки, ми хочемо розкрити ключове. Що там всередині? Яка історія, які архітектури бувають?
Хто це все робить? Якими інструментами?
Так, технології, де дані зберігають, ну і, звісно, навіщо це все, які ризики, що далі?
Гаразд, давайте почнемо. Може, з історії коротко?
Давай. Отже, середина двадцятого століття – персептрон.
Так, це початок. Дуже проста модель, але заклала, власне, фундамент. А потім е, ключовим став алгоритм зворотнього поширення помилки – backpropagation.
Ага, той самий, що дозволив вчити складніші мережі.
Саме так. Без нього ніяк. Але справжній прорив, такий вибух, він стався значно пізніше.
І що його спричинило?
Ну, зійшлося кілька речей. По-перше, величезні масиви даних. По-друге, потужне залізо, обчислювальні потужності зросли неймовірно. І третє – нові архітектури.
От як AlexNet у дві тисячі дванадцятому.
Точно. AlexNet показав силу G P U – графічних процесорів. Потім Ганни у дві тисячі чотирнадцятому. Це вже про генерацію, про створення нового.
А не тільки розпізнавання.
Саме так. А трансформери у дві тисячі сімнадцятому – це взагалі революція для мови. Вони вирішили проблему довгого контексту. От звідси й сучасні великі мовні моделі.
Цікава аналогія з містом. Можна уявити ці архітектури як різні райони.
Так, цілком. От згорткові мережі C N N – це такі собі фотолабораторії. Майстри роботи з зображеннями, з відео.
А трансформери і рекурентні – це щось типу бібліотек.
Або лінгвістичних центрів, так. Вони працюють з текстом, з мовою, основа для чат джі пі ті та подібних.
А є ще творчий квартал.
Хо, так. Це генеративні моделі Гани, V A E, вони створюють зображення, музику, ну, різний контент.
Але ж це не все. Під капотом там, мабуть, ще багато всього.
О, звісно, там і оптимізатори, і механізми уваги, токенізація, дуже складні системи.
І хто ж будує ці міста? Це ж не робота кількох людей.
Точно ні.
Провідні гравці OpenAI, Google DeepMind, Meta – у них команди по сотні людей, а на флагманські проекти можуть бути й тисячі.
Тисячі? Серйозно?
Ну так, це ж не тільки M L-інженери, це й дослідники, і дата-інженери, інфраструктурники, спеціалісти з безпеки, етики, менеджери, тестувальники, ціла армія.
Вражає. Виходить, тільки гіганти можуть собі дозволити створювати моделі з нуля.
Е, якщо говорити про найбільші фундаментальні, то переважно так. Ресурси потрібні колосальні. Менші команди, стартапи вони теж є.
Але що вони роблять?
Часто фокусуються на вузьких задачах. Або беруть готову велику модель і донавчають її під свої потреби. Або, звісно, активно використовують хмари.
А які інструменти? Чим вони це все роблять?
А головна мова – це Python, бо є PyTorch, TensorFlow, JAX – дуже зручні бібліотеки.
Але ж Python не найшвидший.
Для прототипів ідеально. А от критичні швидкісні частини часто пишуть на C і, звісно, CUDA – це для програмування G P U від NVIDIA.
NVIDIA тут лідер, так?
Безперечно, хоча є й T P U від Google, інші прискорювачі, але G P U NVIDIA – це стандарт де-факто. Важливі ще й швидкі зв'язки між ними – NVLink, InfiniBand і швидкі сховища даних S S D, S три подібні.
Добре, а самі мізки, моделі навчені ваги, де вони зберігаються?
Оці чекпоінти так. Зазвичай у великих об'єктних сховищах типу Amazon S три або на розподілених файлових системах. Це терабайти даних можуть бути.
А коли модель працює, відповідає на запити?
Тоді ці ваги завантажуються в дуже швидку пам'ять на самому прискорювачі. На G P U це H B M – High Bandwidth Memory, а тренувальні дані, вони теж во великих сховищах, але під час навчання їх кешують на швидких S S D.
І є системи, щоб усім цим керувати – даними, версіями моделей.
Так, звісно, є D V C, M L Flow та інші, бо відстежувати експерименти, дані – це критично.
Зрозуміло. Тобто маємо дуже складні системи, величезні команди, спеціальні інструменти, потужність неймовірна. Вона вже змінює світ, медицина, наука, але ж є і зворотній бік.
Безумовно, поряд з користю є й серйозні ризики. По-перше, непрозорість. Чому модель вирішила саме так? Пояснити це досі складно.
Explainability, так.
Саме так, а це важливо для довіри, для критичних застосувань. По-друге, упередженість даних. Модель може навчитися дискримінації, якщо дані були незбалансовані.
А ще ж енергоспоживання.
О, так. Тренування гігантських моделей – це дуже енергозатратно. Є і економічні, і екологічні питання. Ну і безпека, генерація шкідливого контенту, дезінформація.
І концентрація влади у кількох компаній.
Це теж важливий аспект. Потрібні регуляція, етичні стандарти.
А куди це все рухається?
Яке майбутнє нейромереж? Чи будуть вони ще більшими?
Не тільки розмір важливий, зараз великий фокус на енергоефективності, щоб моделі були зеленішими, і на пояснюваності, той самий Explainable A I.
А ще?
Мультимодальність, щоб моделі розуміли і текст, і картинки, і звук одночасно. Інтеграція з робототехнікою – це теж гарячий напрям.
А щось менше, локальне?
Так, зростає інтерес до менших моделей, які можуть працювати локально, на пристрої. Це і про приватність, і про доступність, ну і, звісно, розробка нового, ще ефективнішого заліза. Тобто, якщо підсумувати, нейромережі – це цілий світ різних архітектур, таке собі місто ШІ.
Ага, потрібні великі команди, потужна інфраструктура, Python, G P U, T P U – ключові, але не єдині інструменти.
Дані, ваги, все зберігається розподілено.
І є як величезна користь, так і серйозні ризики – технічні, етичні, соціальні.
Так, а майбутнє схоже за ефективністю, пояснюваністю, інтеграцією.
І це означає, що розуміти хоча б основи стає, ну, просто необхідно.
Саме так, щоб ми могли свідомо формувати, як ця технологія буде розвиватись і використовуватися на спільне благо. Дякую за це занурення. І наостанок така думка для роздумів. От як зміниться наше повсякденне життя, коли ці міста нейромереж стануть ще більш непомітно вплетеними в нього? І як нам переконатися, що їхня архітектура, їхня структура буде служити на користь усім?